Добрий день, малята! Пропоную вам послухати розповідь про музичний скарб українського народу. Гадаю, вам розповідь буде цікавою. Музичним скарбом українського народу називають народні пісні. Колись в далеку давнину українці після тяжкої праці сходились докупи і намагалися себе розважити співом. Вони вигадували, а потім співали пісні. Пісні, малята, були різноманітні, і їх було дуже багато. Ось, наприклад, на початку весни співали веснянки, гаївки, гаїлки, заклички. В цих піснях люди закликали весну, щоб скоріше весна прийшла і тепло всім принесла. І зараз ми з вами одну із таких веснянок послухаємо. Вона називається "Ой, минула вже зима". Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ми веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. В народі кажуть, пісня – це душа народу. Тож запам'ятайте, малята, українська народна пісня – це і є музичний скарб народу України. Любіть, цінуйте, шануйте, співайте народні пісні, виростайте справжніми українцями. До побачення!